Гравці баскетбольного клубу «Восток» під керівництвом Володимира Донського виграли чемпіонат України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги «Дивізіон Б» серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження. Фінал чотирьох команд проходив у місті Львів, де брали участь команди із Запоріжжя, Львова, Харкова та Лозової. Змагання проходили з двадцять першого по двадцять третє травня. Фінал проходив за коловою системою. У першій зустрічі команда з Лозової Б К «Восток» зустрілася з запорізькою командою ДЮСШ дванадцять, де з рахунком п'ятдесят вісім тридцять чотири виграла команда з Лозової. У другій зустрічі підопічні Володимира Донського зіграли з командою зі Львова ОДЮСШ «Віта Агро», де зіграли з рахунком тридцять дев'ять шістдесят два на користь Б К «Восток». В заключній зустрічі юнаки баскетбольного клубу «Восток» зустрілися з командою з Харкова ДЮСШ сім, в якій команда з Лозової виграла з рахунком сімдесят шість шістдесят дев'ять і стала переможцем чемпіонату України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги «Дивізіон Б», одержавши три перемоги із трьох. двадцять четвертого травня біля Палацу культури з повітряними кульками та бурхливими оплесками переможців зустрічали батьки та друзі. Юнаки та тренер баскетбольного клубу «Восток» поділилися емоціями та розказали, чи важко було налаштуватися на суперника.
Я думаю, что ребята хорошо поработали и своими стараниями они доказали, что они являются на данный момент лучшей командой в дивизионе «Б». По итогам финального тура у нас Свиридов Михаил попал в символическую сборную, а также его выделили дополнительным призом, а Крят Давид стал эм ви пи финала четырех. То есть это лучший, лучший игрок среди всех мальчиков, которые принимали участие.
Запомнилась игра против э, Рекорда Харьковского, и она была самой трудной, потому что они самые, они самые сильные были на турнире. Мы им проиграли до этого два раза, а в этот раз победили. Был рад очень, что получил награду красивую такую.
Ми вітаємо всіх причетних із завоюванням чемпіонату України та бажаємо подальших перемог.